Я думаю, ви вже бачили подібні відео і, напевно, звернули увагу, яку кількість переглядів і охоплень вони збирають. Це не дивно, оскільки тема тригерна і доволі незвично бачити голлівудську зірку у селі, яке так нагадує бабусю. Насправді такі відео генерувати можна за декілька хвилин і навіть користуватися безкоштовними нейромережами. Зараз я вам весь процес покажу і навіть дам інструмент, який суттєво полегшить вам роботу. Найголовніше, що вам потрібно для того, щоб створити подібне відео, це GPT, яке я спеціально створила. Посилання на нього ви знайдете безпосередньо під відео. Зараз я покажу, як виглядає робота з цим GPT. Спочатку, як тільки ви зайдете по посиланню, він вам запропонує згенерувати 5 ідей для сцен. Сцени будуть для двох нейромереж, я їх обрала не випадково. Це Grok і це Sora. Обидві мають можливість для безкоштовної генерації, це декілька на день. Потім вони чудово розуміють українську мову, тобто, якщо GPT видає вам українською, вам нічого перекладати не треба, ви з цим описом безпосередньо приходите в нейромережу і там працюєте. Якщо вам потрібно додати деякі деталі, якщо ви бачите, да, що вам хотілося б ще щось прописати, додавайте. Вас ці нейромережі зрозуміють і дадуть той результат, на який ви очікуєте. Окрім того, я знаю, що багато, да, людей користуються GPT, мають платну підписку, то Sora взагалі буде для вас безкоштовною, і у вас буде нескінченна можливість для генерації подібних фото. І ці дві нейромережі дають можливість генерувати зірок, там немає цензури, тобто, якщо ви хочете бачити відомого актора, то вам не потрібно прописувати деталі його зовнішності. Ви отримаєте зображення, яке буде на 80% плюс ідентичне до того, яке ви знаходите в інтернеті. І тепер, як ми бачимо, після того, да, як ми натисли «Згенеруй мені 5 сцен», GPT починає працювати. В нього є база даних, інформація, яку він використовує в роботі.
І він прописує сцени. Як бачимо, да, він пише героя головного, це якась відома особистість. Він прописує, як він має виглядати, і саму сцену. Ви можете копіювати повністю, да, цей опис і йти в одну або іншу нейромережу і генерувати вже там безпосередньо фото. Зараз я вам покажу результати, які в мене вийшли. Ну, на жаль, да, Гроком я не користуюся платною версією, тому в мене там кількість генерації обмежена, да, тобто я вам можу продемонструвати лише деякі зображення, але, в принципі, мені цього було достатньо, щоб зробити свої певні висновки щодо роботи цієї нейромережі і результатів, які вона дає. Ось, ну, перше, да, зображення, яке ми бачимо, це в нас якраз промпт із Брюсом Віллісом. В першому випадку, перший раз я використала без додаткових деталей просто опис сцени. Ось такий результат ми отримали. В принципі, в нас персонаж досить схожий на Брюса Вілліса на одному зображенні, ну, на другому не зовсім. Але деталі він відобразив. Другий опис я вже брала більш детальний. Я брала вже і сцену, і опис героя, і стилістику самої фотографії. І, в принципі, да, от перше фото, мені здається, вийшло досить вдалим. В нас герой у вишиванці, картопля, коза на місці і сільська хата на місці. На другому фото в нас герой трошки вже якби не схожий. Ось таким чином працює Грок. Ну і далі там в мене було ще декілька спроб, і на цьому в мене все. В мене вже можливості вичерпалися, тому майте на увазі. І тепер переходимо до Сори. Я зараз покажу результати тих генерацій, які в мене були. Це в мене Леонардо Ді Капріо на базарі. Стилістика витримана, герой схожий і навколишнє середовище також. Ось ще сцена із Бредом Пітом. До речі, я вже казала, да, що Сора, ну, вибір, да, чому пав на ці нейромережі, що дуже добре сприймає український текст, і якщо на фото, да, ви хочете побачити якісь написи, то ви їх побачите, як на цьому фото.
Далі ще одна спроба генерації. Тут було мало деталей, тому, ну, в принципі, фото вийшло таке більш стандартним, да, наче просто Кіану Рівз прийшов на тусу. І той промпт, який був у Grok, більш деталізований, де Брюс Вілліс у вишиванці. Ось такий він вийшов, мені здається, що максимально він схожий. І ще одна була до цього генерація з більш таким скороченим описом, і також от наші результати. Вийшло дуже непогано, на мій погляд, бо герої схожі максимально, ну, наскільки це можливо, звісно, для нейромереж. Подальша анімація вже залежить від вас. Я не буду вам рекомендувати якусь нейромережу, я не буду вам казати, там, де буде для вас більш вигідніше, да, там, а де безкоштовно, бо це виключно від вас залежить. Я лише зараз покажу вам результати анімування у нейронках, якими я найчастіше користуюся, і ви зможете порівняти і, в принципі, да, свій вибір в подальшому вже зробити, орієнтуючись на мої результати. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, діліться з друзями, показуйте свої генерації. І зустрінемося вже в новому відео і будемо далі підкорювати світ нейромереж. Щодо генерації відео, ну, як бачимо, да, GPT видає сцену, видає героя і опис фото. Ми, в принципі, бачимо нашу сцену, і по опису цієї сцени ми можемо зробити відео. Але єдиний момент, що тепер ми маємо перекласти все ж таки нашу сцену на англійську мову. Скористалися перекладачем. Я не буду довго, да, там, прописувати сцену, я не буду зараз вигадувати якийсь рух камери, користуватися додатковими підсказками, бо, ну, це не той випадок, коли треба дуже багато часу цьому приділяти. Ми використаємо наше зображення, ми використаємо опис сцени, який нам вже дав GPT. А ви для того, щоб оживити своє відео, можете використовувати будь-яку іншу нейромережу, якою ви користуєтеся. Я просто буду показувати найпростіший варіант, щоб ви побачили результат наших дій. Зараз завантажу, ну, давайте так, я завантажу декілька нейромереж, і ми порівняємо результат.